Якщо ви будете зависати от увагою на от тому, що ви вважаєте поганим, хоча поганого в цьому нічого нема, так? Якщо ви будете зависати увагою, то ви це будете пізнавати, тому що ваша увага там. Ви вийшли з основи, і ваша увага в тих проблемах. І ви там то пізнаєте. Оту біль, енергію, там ще щось, там те і інше. Тому що все рівно, ну, скажімо, ваше явище – це тіло, тіло – це явище, так? Ваш розум – це явище, так? Воно, проявлення це, воно, скажімо, багатогранне і дуже багато безкінечно в ньому є можливостей бути позитивним чи негативним. А присутність – це інше, це те, що за межами. У нас мова про те, що ви переключаєте себе, ви виключаєте, скажімо, оце все, що являється тілом і розумом, тільки розділеним, так? І включаєте те, хто спостерігає, хто бачить це тіло і цей розум. І в цій позиції нема, не впливає на вас ніщо. Розумієте? І вас воно не тривожить. Ви спокійні абсолютно. Оце якраз спокій і, так би мовити, блаженство і радість водночас. Це тут все включено. Оце якраз із присутності, це із духу. І воно, скажімо, до нього ніщо, оця ваша тиша, вона всепереможна. Вона на неї ніщо не може вплинути. Коли ви думкою оце проходите, то ви зачіпаєте своє тіло болю, і оце, буцімто вилазять оці реакції різні, це енергетичні, оце реакції тіла болю. Але ми входимо глибше. Ми, скажімо, виходимо із того всього, із тих проблем, входимо в присутність. І тут і зараз нема нічого. Тиша всепереможна, абсолютна, бо ви є абсолютні, абсолютні, розумієте? Ви є абсолютний прояв усього. І от саме оце, скажімо, воно, мало того, що воно проявляє, це зрозуміло, бо це спостерігач, але воно абсолютно непохитне.